Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Називається «Вселенський розум». Так, Вселенський розум знає, як я поступлю в той чи інший момент свого життя, в яку сторону хочу звернути. Моя історія і доля змінюється і переписується з кожним моїм новим рішенням. Ось що тут написано. Книга долі ваша пишеться і змінюється з кожним вашим рішенням. Пам'ятайте про це, що у Всесвіті є варіанти, варіанти подій. Тому наперед дуже далеко, ну, не можна загадувати, не можна прорахувати, не можна побачити дуже так все чітко. Тільки на певний час, і то дуже багато варіантів. Тому навіть під час гадань вам набагато ніхто не скаже точну інформацію. Так, що тут показують? Шістка чаш, спогади якісь, щось пов'язане з минулим, з минулим домом, минулою сім'єю, щось те, що було колись в домі у вас, якісь приємні спогади вас гріють. І дім був повний любові, повна чаша. Так, благословенний і союз. Можливо, навіть так я вам скажу, що, ну, ваша доля, вона у вас по долі написано бути в союзі, в такому гармонійному союзі, коли двоє сердець б'ються в унісон, що ваш дім повинен бути повною чашею, чашею, де багато любові, де багато тепла, де багато взаєморозуміння. Ось ваш дім, і тут ваш дім, і тут кругом любов, кругом чаші. Так, і кажуть, що вам просто треба працювати, працювати над оцим напрямком свого життя, саме над особистою сферою, і у вас все вийде. Якщо у вас зараз якісь, можливо, є проблеми, то, ну, книга долі ваша пишеться. Пам'ятайте, все від вашого рішення, від ваших дій залежить. Так, у вас є вдосталь знань, досвіду для того, щоб втілювати їх в реальність. <clears throat> Вам написано бути щасливими в коханні. Вам написано жити в мирі і в злагоді. Вам ще також написано, що, можливо, найближчим часом будуть якісь зміни в вашій сім'ї. Один період завершується, а інший розпочинається. Ось що ваш рід хоче вам сьогодні сказати, що ваша книга долі пишеться щохвилини, щомиті, і все залежить від вашого рішення, від ваших